Вітаю! Мене звати Ірина. В кожному відео я забуваю представитися. Більш детальну інформацію про мене ви можете дізнатися в описі до каналу або перейшовши на інстаграм-сторінку. Нещодавно я натрапила на коротке відео, в якому розповідалося про метод тибетських монахів щодо подолання бідності. Це зацікавило мене, бо, як ви знаєте, в нашій країні в цілому це явище дуже популярне. В деяких випадках люди знаходяться на межі виживання, і це дуже прикро спостерігати. Тому у мене виникли глибокі роздуми, і я звернулася до вищих сил, щоб краще зрозуміти суть цього питання. І те, що я усвідомила, хочу поділитися із вами. Я відчуваю, що це буде корисно почути, дізнатися для кожного із вас. Сюжет відео такий. До монастиря приходить жінка, яка просить допомоги у вирішенні проблем з бідністю, чому їй не щастить, чому нічого не змінюється, хоч вона й робить певні необхідні кроки. Але монахи їй не дають грошей, не дають роботи. Вони замість цього пропонують їй залишитися в храмі на 3 дні, і саме в ці дні починається справжня трансформація, внутрішня робота, яка не завжди очевидна зовні. Саме тибетські монахи допомагають людям усвідомити свій внутрішній світ, усвідомити себе і усвідомити саме, які внутрішні перепони чи установки заважають впоратися з тим чи іншим явищем. Саме в цей час жінка молиться, робить звичні для монастиря речі, спостерігає за собою. Поруч з нею постійно перебуває людина, яка турбується про неї, готує, допомагає, піклується, навіть у найменших дрібницях. І що відбувається далі? На другий день більшість жінок, що беруть участь в такому експерименті, зізнаються, що їм незручно приймати таку турботу, що вони до такого незвичні, вони відчувають певну провину, скутість, дискомфорт. Виявляється, що вони можуть віддавати, але абсолютно не вміють приймати. І саме в цьому полягає суть питання бідності і проблеми бідності. Давайте ж розберемося більш глибше в цьому питанні, і я розкажу про певні усвідомлення, які у мене відбулися і що мені сказали вищі сили саме в цьому питанні. Фінансова енергія – це двосторонній потік віддавання і приймання. Гармонія в житті можлива лише тоді, коли обидва процеси працюють збалансовано і щиро. Звісно, можуть бути певні перекоси в одну чи в іншу сторону, і все може працювати ззовні, але коли вже є певні дисбаланси внутрішні, рано чи пізно вони все рівно дадуть про себе знаки. Вищі сили підтвердили, що якщо ми не вміємо приймати або віддавати, ми блокуємо потік.
Прийняття таке ж важливо, як і віддача. Наші українці в більшості своїй дуже щирі, відкриті, готові віддавати навіть останнє в деяких випадках, особливо пенсіонери. Бабусі, дідусі самі не мають, але намагаються віддати хоч щось своїм дітям, внукам, навіть донатять із останнього, бо десь важливіше. Це дуже цінно і викликає повагу, але віддаючи останнє, вони, на жаль, не піклуються про себе та майже завжди не вміють приймати та й не очікують певної допомоги. Але в наших з вами руках допомогти як їм, так і собі, бо в більшості випадків це вмонтовано на рівні мислення, сприйняття життя, установок та інше. Ми можемо підтримати, попіклуватися та своєю турботою навчити цій важливій навичці всіх бажаючих. І, знаєте, не потрібно їхати в Тибет для того, щоб перевірити, як саме в тебе відбувається віддача і прийняття. Достатньо просто проаналізувати власні стосунки в родині і зробити певні висновки. Отже, задайте собі питання, як ви дбаєте про близьких? Чи робите ви це щиро, чи очікуєте вдячності? Далі, як ви приймаєте турботу? З вдячністю чи з дискомфортом? Чи можете взагалі приймати допомогу? Бо дуже в багатьох людей є така проблема, вони взагалі не можуть приймати допомогу і не вміють просити про допомогу. Краще все зробити самому, чим до когось звертатися. А можливо, ви вимагаєте надмірної уваги та турботи про себе, не піклуючись взамін про когось близького чи будь-кого із вашого оточення. Це такі основні питання, які допоможуть зрозуміти взагалі стан цієї сфери вашого життя і усвідомити, в яку сторону ви рухаєтесь, в якій стороні у вас відбуваються певні перекоси, в яку сторону потрібно більш направити свою увагу і енергію, і що необхідно покращити. Ці шаблони поведінки прямо відображають ваші відносини не тільки з фінансовою енергією, а й взагалі відносини в сім'ї, відносини з іншими людьми і іншими сферами вашого життя. Тільки ми можемо змінити ці шаблони на щось інше, бо все починається з нас і все починається з одного кроку. Варто змінити щось у собі, в своїй сім'ї чи по відношенню до близького оточення, і потрібне почне притягуватися та множитися, змінюючи все навколо. То з чого все-таки почати для того, щоб якісь зміни почали відбуватися? Є певний список таких невеликих рекомендацій, які ви можете прийняти собі в своє життя, інтегрувати їх і Почати змінювати своє відношення в плані віддавання, приймання і відносини в сім'ї на краще. Отже, віддавайте щиро, з любов'ю і без очікувань. Якщо є вдячність, це лише підсилює енергію, але якщо ви її чекаєте, значить робите це не від серця і вам потрібно якесь підтвердження ззовні, що ви все робите правильно і що ви молодець. Вдячність повинна бути щирою, і ви маєте робити щось від серця, як вам іде, так як ви відчуваєте, не очікуючи якоїсь вдячності взамін. Вам просто повинно хотітися саме це зробити, саме цією турботою допомогти близькій вам людині. Також вчіться приймати турботу із вдячністю. Вам допоможе таке уявлення, в моменти, коли про вас хтось турбується, просто уявляйте, що про вас турбується сам Творець через руки інших людей. Це розширює ваше серце і знімає певні бар'єри. Хоча насправді все таки відбувається. Бог не десь там, а Бог у нас. І саме через наші руки Бог творить все навколо. І саме через наші руки Творець може як і піклуватися, як і давати, так і робити все необхідне. Тому пам'ятайте про це. Також спостерігайте за своєю поведінкою в побуті. Навіть маленькі щоденні ситуації показують, наскільки є відкритим ваше серце для енергії обміну. Тобто маленькі ситуації, які відбуваються в сім'ї по відношенню десь до близького оточення, можуть вам сигналізувати про певні перекоси в цій сфері і навіть у перекоси у відносинах, бо віддавати і брати – це можна перекласти на сферу і фінансів, і відносин в сім'ї, і відносин на роботі. Це все в ваших руках балансувати. Також усвідомте, що храм Творця у вашому серці. І саме всередині вас є всі відповіді на всі запитання. І якщо ви не знаєте відповідь на якесь запитання, задайте його всередину себе, і ви 100% відчуєте певний імпульс чи певний відгук у вашому серці, те і буде істинним і правильним саме для вас. Все є у вашому серці. Потрібно просто не забувати про це. Також не забувайте про те і нагадуйте собі про те, що ви є дитина Творця. І як дитина має право на турботу, підтримку, любов і піклування з боку рідних, близьких і Творця, так і ви маєте право на фінансове, духовне благополуччя і на турботу і піклування всього світу навколо. І зміцнюйте віру, вона творить реальність.
За вашою вірою дається вам. Змінивши віру з чогось негативного на щось позитивне, змінюється і зовнішнє життя, бо там, де ваша увага та енергія, там і ваша реальність. Все починається зсередини. Зміни починаються в першу чергу зсередини, а потім вже починаються проявлятися ззовні. Тобто не буває зовнішніх змін без змін внутрішніх. Спершу внутрішні зміни. І саме такі невеличкі кроки, які допоможуть вам краще розуміти себе, краще розуміти процеси, які відбуваються всередині вас, вони допоможуть вам загармонізувати ті сфери вашого життя, які у вас мають певний перекос і певний дисбаланс. Розумійте, що все у ваших руках. І навіть вирішення і подолання такої важливої проблеми, як бідність, все знаходиться в наших руках. І ми можемо змінити все, змінивши себе. Бо все починається з кожного, все починається саме з тебе. Змінивши щось всередині себе, ти змінюєш все навколо себе. А якщо кожен почне хоч одну невеличку деталь змінювати всередині себе, це все відобразиться на зовнішніх змінах. І таким чином, змінивши одну невеличку деталь всередині себе, ми змінюємо цілу країну, бо країна складається з кожного із нас. Тобто все в наших руках, про це не забувайте. І ще одна невеличка практика на завершення. Коли хтось турбується про вас, зупиніться на мить, усвідомте і подумки скажіть: «Дякую, Боже, що через цю людину ти показуєш мені свою любов». Це невидимим чином відкриває двері у ваше життя фінансово, емоційно та духовно. І пам'ятай, гармонія в тобі, гармонія в житті, сім'ї, фінансах, країні починається з гармонії в твоєму серці. Дякую, що додивилися до цього моменту. Дякую за вашу підтримку, перегляди, коментарі. Якщо в когось виникають якісь питання, пишіть, з радістю при можливості відповім. Я готова, відкрита до спілкування. Сподіваюся, з цього відео, з цієї інформації кожен сам винесе для себе те найголовніше, що для нього відгукується. Моя ціль – донести інформацію, а зміни і рішення тих змін всередині кожного. І кожен з нас приймає певні рішення, щось змінювати чи щось не змінювати. Все в руках кожного із нас. Дякую вам за перегляд, дякую вам за вашу увагу. Намасте!